Вітаю вас, любі мої! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Довго чи повільно ми бігли, а до тижня магічного кубика прибігли. Оленка з нас знов зібрала у магічному кубику. Посилання на Оленку та всіх учасників цього тижня в'язання за кубиками ви знайдете в описі під цим відео. Проходьте, будь ласка, до дівчат, дивіться, що вони брали з собою в'язати за кубиками та що в них вийшло. Сьогодні у нас неділя, 9 липня 2023 року. Ввечері вже буде відомо, що ми будемо в'язати з понеділка, нам підкажуть кубики. І так, для гри нам потрібно 6 процесів. Вони в мене вже записані в зошиті. Зараз я вам їх і розкажу, і покажу. Беремо перший процес. Перший процес в мене йде вишивка. Ось такий букет з троянд я вишиваю. У мене вже частина троянди тут відшита. І от на п'яльцях ви бачите частину малюнку, яку я планую відшити на цьому тижні. Я не знаю, що в мене вийде, але щось вийде. Це набір. Вишиваю я бавовняними нитками. Не знаю я, що це за тканина, але вона така дуже-дуже цупка. І до цієї тканини, де набиті хрестики, додається роздрукована схема, ключ, в якій намальовані усі кольори, тобто усі такі позначки, по яким швиденько можна розібратися, що як вишивати далі. Мій другий старт – це бактус. В'яжу я цей бактус на спицях 5 із дуже такого товстенького махеру. В'яжу, звичайно, лицевою гладдю, і зелений маркер в мене буде вказувати, де я почну працювати над цим бактусом у магічному кубику. Третій процес – це дитячий жилет. Цей жилет в'яжу на спицях 2,5 із розпущеної пряжі 100% акрил червоного кольору. Жовтий маркер буде вказувати, де я почну над ним працювати в магічних кубиках. Четвертий процес – це можна назвати тунікою або футболкою. В'яжу я цю, будемо називати туніка, футболка футболкою. І так, цю футболку я в'яжу із бобінної пряжі, це 100% чесана бавовна, 1667 метрів на 100 грамів у три складення спицями 2,25.
Ось такий вигляд має зараз моя футболка. Жовтий маркер – це початок мого в'язання від попереднього звіту у спільному проєктові буде перев'яз або дов'яжемо все з Оксаною Левчук. Так, ось з жовтого маркера я в'язала. Помаранчеве – це серединка в мене в'язання. Так. І рожевий маркер буде означати, де я почну вив'язувати цю футболку у спільному, у магічних кубиках. Так. І ось на таких спицях до 25 подарувала мені спиці моя в'язальна подруга. Я й в'яжу цю футболку. В'яжу я такими спицями вперше. Воно, ви знаєте, так цікаво. Цікаво, вони ось такі трішечки нерівні. От. Як ребристі, але так цікаво, петельки так пересуваються, дуже легко. Мені сподобалось такими спицями в'язати. Мій п'ятий процес – це дитяча футболка. В'яжу я на спицях трієчка із залишків напівбавовняної пряжі. Я вже відв'язала горловинку, регланчик, рукавчики і вже майже дов'язала тіло цієї футболочки. Мені залишилося дов'язати тіло футболки і все, вона вже буде закрита. І зелений маркер буде означати, де я зараз почну грати з цією футболочкою в магічному кубику. І останній шостий процес – це чоловічий гольф. Ось він такий вигляд має. В'яжу я із бобінної пряжі, напіввовняна, 50% вовна, 50% па, 1600 метрів на 100 грамів, у 6 складень спицями 3,5 та 3. Чому так? 3,5 я вив'язувала тіло, а на спицях 3 я вив'язувала резинку та вив'язую окремо перед та спинку, аби щільність мого в'язання була більш-менш однаковою. І оцей зелений маркер буде означати початок мого в'язання чоловічого гольфу у магічному кубику. І це ще не все. Адже вийшло так, що майже співпали дати звітів у магічному кубику з Оленкою Бугановою та у спільному проєктові Оксани Левчук буде перев'яз або дов'яжемо все. Тому Це відео – це відеозвіт одразу у двох проєктах. В описі під відео ви знайдете посилання на всіх дівчат, які приймають участь у двох проєктах. Але якщо список учасників проєкту буде перев'яз або зв'яжемо все не поміститься в мене в описі, то він буде у першому закріпленому коментарі до цього відео. І в проєкті буде перев'яз або дов'яжемо все, в мене приймають участь три проєкти, які я буду просувати в магічному кубику. Це ось цей чоловічий гольф, дитячий жилет та ось ця зелена туніка або футболка. Чекаємо на завдання. І так, любі мої, сьогодні у нас неділя, вечір, 19 година 5 хвилин, і вже стали відомі номери процесів на завтра. Кубики у нас 1 та 6. Перший процес – це в мене вишивка. Під номером 6 чоловічий гольф. На завтра випали два трудоємких процеси. Побажайте мені успіху. Сподіваюся, що щось десь встигну зробити ввечері. Добрий вечір, любі! Сьогодні вечір 10 липня, і я вам хочу показати, що мені вдалося зробити з нашою грою по магічному кубику. І так, на сьогодні у нас були перший та шостий процеси – вишивка та чоловічий гольф. Ось так виглядає моя вишивка. Я відвишила ось три кольори. Ось, десь ось так от. Ось отак трішечки я відшила. Невеличке просування, але вони є. У чоловічому гольфі від зеленого маркеру я дов'язала повністю перед та поєднала методом трьох спиць перед та спинку. І вже стало відомо, які процеси нам обрали кубики. Це процес 2 та 5. Процес 2 – це в мене бактус, і процес 5 – дитяча футболка. Це бактус, і продовжую його в'язати від зеленого маркеру. І ось дитяча футболка, і також зелений маркер, де я продовжу її вив'язувати. Добрий вечір, любі! Сьогодні у нас вечір 11 липня, і я вам хочу показати, що я відв'язала. На сьогодні у мене був номер 2 та номер 5, тобто бактус і дитяча футболка. І почну я з п'ятого процесу, номер 5. Я дов'язала дитячу футболку.
Це в мене спинка. Це в мене спинка. І ось від зеленого маркеру я дов'язала футболку. Все, вона в мене завершена. В мене є одна готова робота. І за традицією я готову роботу обвожу в кружечок. І коли на кубиках знову випаде п'ятий процес, то, звичайно, я його в'язати не буду. Але ж додаткового процесу я не включала цього місяцю. І тому в мене буде виходити, що буду я вив'язувати друге число. Тобто в мене буде тоді тільки один процес. Наступний процес – це в мене бактус із мохеру. В'язала я від зеленого маркеру. От стільки петель вже стало набагато більше. Дов'язала я перший неповний моточок, додала другий моточок і ось вже стільки пряжі, майже половину мотка другого я відв'язала. Зараз я поставлю маркер. Зараз я ближче до серединки виробу ставлю маркер. Ось, щоб знати, де я почну наступного разу. Вже стали відомі кубики на завтра, це 2 і 2. Вибор без вибора. Тобто продовжую вив'язувати бактус. Добрий вечір, середи, мої любі. За вікном гуляють діти, так що якщо ви почуєте якісь голоси, то це гуляють діти. І так на сьогодні в нас випадав тільки один процес, другий. І я вам хочу показати, що мені вдалося за сьогодні зробити. А зробила я та настільки багато, та настільки велико, ви ж не повірите. Ось фіолетовий маркер, з якого я почала в'язати. Тобто в мене вийшло вив'язати два рядочки, два кубики, два рядочки. Я ставлю такий світлий маркер, світлобусковий маркер, для того, щоб знати, де я розпочну в'язати далі. І на завтра нам випали процеси 1 та 4. Вишивка та моя футболка або туніка. Завтра спробую трошки довишивати свою троянду. Сподіваюся, що щось встигну зробити після роботи. І від рожевого маркеру продовжу вив'язувати свою туніку або футболку. До зустрічі, любі! До вечора четверга.
Добрий вечір четверга. На сьогодні у нас випадали процеси 1 та 4. Вишивка і туніка або футболка. Зараз вам покажу, що мені вдалося зробити. Важко так розкласти, аби показати. Від рожевого маркеру я трохи пров'язала вгору. Це десь приблизно 2,5, максимум 3 см. Але на спицях у мене майже 400 петель і спиці у мене 2,25. Тому я вважаю, що пров'язалось дуже багато. А це перед вами вишивка. Ось мені за сьогодні я вишила серединку троянди і два листочки. Зараз я вам покажу виворітну сторону своєї вишивки. Ось так виглядає виворітна сторона вишивки. Це вже з окантовкою. А ця вишивка, а ось ця трояндочка в мене ще без окантовки. От так вона буде виглядати після окантовки. І кубики нам вже сказали, які процеси треба підготувати для завтрашнього дня. Це 1 та 3. Процес 1 – це вишивка, і процес 3 – це дитячий жилет. У вишивці я планую завтра зробити окантовку від вишитій частині троянди. А там що встигну. Третій процес на цьому тижні нам випадає вперше. Пров'язано в мене мало, тому від жовтого маркеру я почну працювати завтра далі над дитячим жилетом. Все, любі, до зустрічі, до завтрашнього вечора. Вечір п'ятниці, мої любі. І так, сьогодні я вам хочу показати, що мені вдалося зробити за вечір. Сьогодні у нас п'ятниця, 14 липня. Сьогодні ввечері я відшила окантовку ось цієї трояндочки. І зняла п'яльце, тому що мені треба спочатку відшити оцю гілочку, а вже потім робити окантовку цим двом листочкам. Тому це я вже зняла п'яльця. І на сьогодні падав третій процес, це в мене дитячий жилет. От від жовтого маркеру я трохи пров'язала, а потім я заплуталась. Оце вам залишила показати, що я Трошечки не підрозпустила. Це мені треба буде трошки перев'язати. Ну, вже невеличку частину, але нічого. Невеличкі просування є. Але це ще не завершення нашого магічного кубику. Бо в неділю я вам покажу, що мені вдалося зробити з процесами ще протягом суботи і частково неділі. Тому, любі мої, трошечки чекання, і я вам покажу, що в мене вийшло. До зустрічі в неділю. Добрий сонячний недільний ранок. Прийшов час підвести підсумки магічного кубику. І коли я збиралася підвести підсумки, то виявила для себе дуже цікавинку велику, яку не помітила, коли планувала цей тиждень. На цьому тижні мені вдалося працювати над роботами у двох проєктах. Це «Кольоровий рік» від Надії і буде перев'яз «Зв'яжемо все» від Оксани Левчук. Ось так в мене вийшло. Тому я в цьому місяці відійду від свого правила йти за списком і буду вам показувати роботу за двома проєктами. Тому я вам зараз покажу роботи, які в мене завершилися або просунулися для проєкту «Кольоровий рік». Почнемо з готової роботи. Це в мене процес номер 5 – дитяча футболка. Ось, вона в мене вже готова. Мені залишалося зовсім трошки дов'язати, буквально ось тільки. Номер 5 в нас випадав тільки один раз, і я завершила цю роботу. Вона вже попрана і трішки відпарена. Під номером 2 в мене був бактус білого кольору, з білого махеру. Номер 2 у нас випадав двічі. Один раз в парі з іншим номером і другий раз самостійно. І ось від зеленого маркеру до фіолетового я пров'язала за перший день, а від фіолетового до бузкового за день, коли він випадав єдиним. Ну, так вийшло. І от усього від зеленого маркеру, так багатенько, я вже пров'язала цей бактус. Процес під номером 1 – це в мене була вишивка, букет трояндів. Я вишила ось від цього листочка, ось цю троянду з листочками, оцю гілочку, зробила окантовку троянді і нижнім листочком верхні були, і довишивала ось трішечки цієї, зараз до ниточки приберу, і довишивала трішечки, ось буквально, іншої гілочки. Це ж все, що мені вдалося зробити в тижні магічного кубику.
А тепер переходимо до процесів, які я в'язала для спільного проєкту Оксанки. Буде перев'яз або дов'яжемо все. Почнемо з дитячого жилету. Цей процес в мене був під номером 3. Починала я в'язати у магічному кубику від жовтого маркеру. Від жовтого до блакитного я відв'язала в той день, коли у нас випадав цей процес, а він випадав тільки один раз. І від блакитного маркеру ось я дов'язала багатенько у день тиші. Це в'яжеться жилет дитячий, експериментальна модель, ні на кого, одразу кажу, це експериментальна модель у мене. Четвертий процес – це моя футболка або туніка, як можна сказати. Почала я магічити від бузкового маркеру. До маркеру лайм я відв'язала в той день, коли нам випадало один раз цей процес, і від маркеру лаймового це вже в день тиші. На спицях в мене майже 400 петель, це спиці 2,25. І тепер я вам покажу, що мені вдалося відв'язати по цій футболці від минулого звіту в проєкті у Оксанки. Жовтий маркер в мене показує, що де я почала в'язати для цього звіту. Тобто я поєднала перед і спинку в одне полотно і в'язала вже по колу, як бачите, дуже багатенько відв'язала. Залишилося не дуже багато, але не факт, що я завершу до 30 липня, до наступного звіту. Ось так виглядає ця футболка туніка. І чоловіча водолазка, це процес номер 6, він випадав у нас також один раз. І у день тиші я нічого з ним не робила. Я дов'язала від зеленого маркеру, ось він, від зеленого маркеру перед, зробила скос плечей, поєднала дві деталі разом. Тепер мені залишилося обв'язати горловину та вив'язати рукава. Коли це буде, <laughs> не знаю. Сподіваюся, що встигну до завершення проєкту. На цьому, мої любі, я завершую свій звіт у двох проєктах: «Магічний кубик» з Оленкою Бугановою та «Буде перев'яз, дов'яжемо все» з Оксаною Левчук. В'яжіть, насолоджуйтеся життям. Бажаю вам тихих, спокійних, мирних днів. До зустрічі, любі! До побачення!